Уже за 3 місяці у столиці відкриють автостанцію «Теремки», найсучаснішу в Україні. Приміщення буде повністю пристосоване для людей на візках, працюватиме медичний пункт, кімната матері і дитини. Передбачили велопарковку і навіть безкоштовний трансфер до метро. Детальніше про вокзал нового покоління Богдан Бур'яненко.
Поки тут порожньо, втім уже влітку автовокзал «Теремки» відправлятиме і прийматиме рейси. 20 платформ розміщуватимуть автобуси не лише українських, а й міжнародних напрямків. За планами, щодня звідси від'їжджатимуть близько 520 пасажирських бусів.
Все перевозчики за. Во-первых, для них это также удобно, что с житомирского направления, что с харьковского направления, что с одесского. У нас окружная, она как бы совершенно свободная.
На території будують автобусну мийку. Для водіїв працюватимуть кілька кімнат відпочинку. Не менший комфорт передбачено і для пасажирів. Простора зала очікування, окрема зона для матері і дитини, а також кілька вбиралень. Інвестори обіцяють, ці послуги будуть безплатними. А тут запланований медпункт. Працюватиме він цілодобово. Користуватись послугами медиків можна буде також безкоштовно. Увесь простір буде пристосовано для людей на візку. Наприклад, окрема каса з пониженим вікном, спеціальний туалет і пандуси біля виходів. Від станції метро «Теремки» до автовокзалу трохи більше кілометра. Аби користувачам було комфортніше, між підземкою і вокзалом запустять трансфер.
Подвоз пассажиров бесплатно к метро. У нас будет ходить такой, скажем, автобус с низкой, ну, платформой для удобства пассажиров. То есть поэтому пассажир дискомфорта ощущать не будет.
А біля центрального входу обіцяють встановити велопарковку з відеонаглядом. Запуск автостанції на кільцевій дорозі дозволить частково розвантажити трафік середмістя і зменшити екологічне навантаження на центр столиці.
Як правило, цей пасажир є на кінцевих станціях метро. Якщо ми там створимо автостанції, тоді ми вирішимо питання як перевізників, які працюють поза рамками правового поля, так і питання зручності для перевізника. Розвантажимо вулиці міста Києва.
Інвестиції у нову автостанцію становлять 60 мільйонів гривень. У міській владі не приховують задоволені співпрацею з компанією, яка спорудила і буде обслуговувати вокзал. Після його відкриття усі дані про перевезення надходитимуть до міста.
Будуть автобуси оборудовані, які входять в Київ все рівно датчиками GPS. Тобто на нашу диспетчерську буде заходити вся інформація, будуть податки проплачуватися до Києва. Заходити. Тобто, ну, ми, получається здорова робота бізнесу з владою.
На новий автовокзал переведуть частину рейсів з центрального, а також станції Київ і Південна. А головне, Теремки – це лише початок. Наступного року на околицях столиці планують побудувати ще три – біля станції метро Червоний Хутір, Лісова та Академмістечко. Богдан Бриненко, Артур Коноваленко, телеканал Київ.